Сьогодні маємо честь з метою увіковічнення пам'яті капітана поліції Мельника Ігоря Олеговича на будівлі відділу поліції, де він пропрацював більше 9 років на різних посадах. І експертом-криміналістом, і начальником сектору кадрового забезпечення, і начальником сектору реагування патрульної поліції. Він був багатогранним фахівцем, і після цих посад він виявив бажання і обрав в нинішній час одну з найнебезпечніших професій – це вибухотехніка.
Право відкрити меморіальну дошку надається матері Ігоря Мельника Галині Михайлівні.
На цій будівлі ми відкриваємо меморіальну дошку для того, щоб кожен з нас, кожен поліцейський, він приходить на службу, да, і Ігор буде проводити поглядом. І всі пам'ятали, якою ціною нам дається перемога.
Від всього особового складу, від себе особисто, можу запевнити, що Ігор залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті назавжди. Герої не вмирають.